Сьогодні вперше варила варення з винограду. Хочу вам сказати, справа це не зовсім легка. Перелопатила я весь інтернет, знайшла більш-менш підходящий для себе рецепт і приступила. Помила виноград, обібрала його і зважила. Розрахунок такий: на кілограм солодкого винограду пів кіла цукру, 300 мл води і пів лимона. Якщо виноград кислий, то кілограм цукру, можна не додавати лимон і знову ж таки 300 мл води. Цукор з водою розчиняємо ось так окремо, без винограду. Далі всипаємо обережно виноград, щоб не подавити ягідки. Доводжу до кипіння, знімаю пінку і проварюю ще хвилин 20-30. Відставляю в сторону, накриваю вологим полотенцем, і так воно у мене стоїть до наступного дня. Наступного дня продовжила варити. Загалом я його варила години 3, додала 2 лимони на 4 кг винограду. Дуже раджу вам брати виноград без кісточок. Якщо у вас з кісточками, в кінці збийте його ручним блендером і процідіть через сито. Так буде набагато краще. Далі розкладаємо в банки до самого верху, закатуємо і всім смачного. До речі, варення з винограду дуже схоже на варення з вишень, можливо, тому що синій виноград.